Ім'я, прізвище і як ми можемо вас записати?
Ольга Боднар, завідувач сектору культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації.
Розказуйте про ці розкопки, як взагалі з'явилася така ідея, які напрацювання, що будете робити?
24 лютого 22 року переконало нас всіх і утвердило в думці, що Україна – це є понад усе. Має бути Бог і Україна, а поміж то мають бути слова і ненародженим, і мертвим, і живим, і ненародженим. І от оті покоління всі треба з'єднати. А вони розшарпані, рознесені. Через що? Бо країна мала багато окупацій, багато різних колоніальних керівництв країни. І ми мусимо відродити. Бо кажуть, якщо не можеш знищити країну, треба витерти їй пам'ять. Ото витирали пам'ять. І наше завдання – відновити пам'ять, пам'ять про історію, про мову, про культуру, про все, про все, про спадок, про ті покоління, що були до нас. Оті покоління, що були до нас, вони говорили про незламний дух, про історію краю, і ми почали про це говорити. Але, виявляється, до нас теж були 10 років ті люди, котрі в тому жили, котрі це творили, котрі проводили різні розкопки, різні матеріали, вони збагачувалися напрацюваннями. Кажуть, шукали, не кажуть, а шукали прах Виговського, і хоч називалися різні місця, де він може бути. Він може бути в Маняві, в Йосиповичах, і вони всюди шукали. І всі місця, виявляється, ми тоді думали, що вони просто впусту працювали, а вони просто відсівалися, ті місця, як на ситі. І ми зрозуміли нині, що він є тут, на території прах Виговського і його дружини Олени, є тут, на території села Руди Гніздичівської територіальної громади. І хлопці там захищають українство, код наш кожного українця, а ми тут в тилу маємо їм допомагати і захищати теж. І щоб захищати, треба витягати на світ Божий оцю всю історію. І основне завдання сьогодні держави яке? Це сформувати правильну політику пам'яті. А політика пам'яті включає в себе не тільки про сьогоднішніх героїв, а про тих героїв, що були до сьогоднішнього дня. І от ми дійшли до того розуміння, що вперше на рівні держави створена координаційна рада із тих всіх науковців, хто працював 10 років в тій темі, з тих, хто проводили дослідження, з державних службовців, координаційна рада у пошуках праху гетьмана Івана Виговського. Для чого це на рівні державному? Бо має бути результативний тоді якийсь документ. Або тут він є, або його немає. Ми повинні говорити мовою паперів, бо донині того не було здійснено. І ми кажемо, десь є записано, хтось щось зробив, а отого матеріалу паперового, законодавчого немає. І ми зрозуміли, що треба це робити, щоб ми мали що передати нашим дітям, щоб ми мали, щоб вони розуміли, Перше, що хлопці, за що вони воюють, а друге, що діти, що вони мають, на чому відбудовувати країну. І велика є надія, що Руда перетвориться у меку поклоніння героїзму. Бо то саме той гетьман, котрий вже знає і вже переміг москаля. Той гетьман, котрий написав Гадяцьку угоду, це рівень Конституції Пилипа Орлика. Він тоді швидше був, ніж ми, він у розумінні. Тільки не зрозуміли українці, що навколо нього. А ми повинні це зрозуміти, усвідомити. Йому ще в чому було зле? Що в нього не було своєї держави, своєї армії. А зараз ми маємо свою державу і свою армію. І тепер повинні ті всі прогалини заповнити українством, щоб передати наступним поколінням. Бо заводи, фабрики ми не побудуємо. А історію ми вже маємо. Ми маємо, з чого ми можемо розвиватися. Ми всі об'єкти культурної спадщини – це як ресурс ментальний, це як ресурс для розвитку держави. Ну, це абсолютно зі всіх сторін, з котрого боку ми не подивимося, це ресурс. І ми нині повинні шукати вже ті ресурси, чим ми будемо відновлювати нашу державу, чим ми будемо відбудовувати і чим наповнювати економіку, щоб ми могли про щось говорити у тому світі.
Добре, тепер такі конкретніші уточнення щодо цього, коли започаткували проєкт і які ваші дії?
11 жовтня у нас відбулося засідання, 9 жовтня відбулося засідання, де ми вирішили створити оцю координаційну раду. І 11 жовтнем є створене розпорядження голови Стрийської районної військової адміністрації пана Богдана Янка про створення цієї координаційної ради. Ми включили всіх, прописали положення, виписали правила гри, як ми повинні працювати. Основою наших пошуків буде що? Сучасні дослідження, сучасні методи. Це георадар. Ми вже знайшли собі тих спеціалістів, котрі би працювали в цій галузі. Ми конкретно визначили, позаду мене є це місце, з котрого ми почнемо, бо, кажуть, тут стояла стара радянська церква. Ми почнемо звідси пошуки. Думаю, після 1 листопада, бо так випадає тим хлопцям і випадає нам, ми зберемося тут на території, відправиться служба Божа велика, з'їдуться всі люди, хто дотичний до цієї роботи, бо, знову ж таки, Бог і Україна, і ми почнемо пошуки звідси. І ви знаєте, наскільки патріоти наші хлопці, ті, що мають радарні установки, вони зголосилися це зробити задурно. Тільки для того, щоб знайти, бо вони розуміють, яке велике значення у цьому світі вони зроблять вже, коли ми чи знайдемо, чи не знайдемо, а можливо знову відсіється. Але відсіється та територія, де значить, пошуки, це знову ще одна можливість, шукаємо далі. І ми будемо шукати ось тут, ззаду мене, оця територія.
Бо ж тоді, ну, по звичаю гетьманському, гетьманів хоронили під церквою, в його церкві. Бо коли придбана була Руда Виговським, то тут не було русинської церкви, як тоді говорили. Тут був польський костел і єврейська синагога. І коли він придбав цю територію, він почав із будівництва церкви, своєї церкви, бо він будував церкви, він був великим віруючою людиною. І його, так як Хмельницького, так як інших гетьманів, мали похоронити в його усипальні, в його церкві. Але час все зміщувалося, і церква перенесена, та старенька розпалася, і перенесено було будівництво на друге місце. І вони
Отак, станьте, перепрошую, отак, так. І дивіться на мене, що файно дуже.
І церкву змістили. От зміщення самої церкви дало зміщення місця, де похований. Врахували ці всі, все враховано є, все зроблено є, і ми тепер розуміємо ті всі недоліки, ми враховані, і ми починаємо з цього місця.